Вітаю, ви дивитесь програму «Екофактор». Медики у галузі мікробіології неодноразово попереджали нас про певні наслідки війни. Забруднення стихій, води, повітря, землі будуть так чи інакше впливати на наше з вами здоров'я. За важливою для кожного жителя країни інформацією щодо появи інфекційних спалахів, про те, що саме може їх спричинити, які наслідки та профілактичні дії для запобігання цим біологічним загрозам, ми завітали до науковців кафедри мікробіології, вірусології та імунології Запорізького державного медико-фармацевтичного університету. До речі, тема не розважальна, але ми живемо у дуже складний час і важливо бути максимально обізнаними, щоб не загубити здоров'я та життя від інфекційних захворювань сьогодення. Отже, знайдіть сили та вислухайте поради фахівців.
Військові конфлікти ставлять перед собою дуже багато проблем для громадського здоров'я, особливо якщо ми говоримо про вакцинокеровані інфекції, оскільки через бойові дії та порушення в інфраструктурі лікарень, в холодових ланцюгах, в поставці вакцин можуть порушуватись вакцинація людей, через що можуть виникати спалахи тих інфекцій, які в нормі в нашому суспільстві не виникають. До них відносяться дифтерія, кір, паротит, краснуха, ті інфекції, які в нормі, про які ми в нормі забули, але зараз через війну і через те, що багато дітей а, є невакцинованими, вони можуть з'явитися знову, через що можуть відбутися спалахи. І це дуже серйозні спалахи, оскільки ці інфекції мають дуже високу контагіозність, тобто вони заражають багато і швидко. Основними проблемами також є те, що через бойові, через бойовий стан, через умови війни люди купкуються групками, там, можливо, знаходяться в якихось підвалах, можливо, знаходяться в якихось невеличких будівлях. Тобто в таких місцях, де поширення інфекцій дихальних шляхів та загалом респіраторних інфекцій дуже посилюється. Через що ми маємо завжди розуміти, що всі ці маленькі будівлі, підвали – це є дуже небезпечне середовище, особливо для малих дітей. Також можуть відбуватися спалахи кишкових інфекцій, оскільки кишкові інфекції завжди пов'язані з антисанітарними умовами, з проблемами з водопостачанням, коли люди не можуть правильно обробляти харчові продукти, мити руки, мити своїх дітей, мити поверхні, і через що можуть заразитися такими небезпечними хворобами, як, наприклад, дизентерія, сальмонельоз, кампілобактероз і так далі. Всі ці інфекції, вони надзвичайно небезпечні в умовах війни, оскільки лікарні зараз і так переповнені великим, великою кількістю пацієнтів, через що будь-який спалах може бути критичним. Також нам потрібно розуміти, що дуже важливими є сезонні хвороби, які завжди передували і до військових дій. Це такі випадки, наприклад, як хвороба Лайма або лайм-бореліоз, який поширюється через укуси кліщів, різного роду енцефаліти та, в принципі, будь-які інфекції, які передаються через укуси комах, тварин, які через військовий стан можуть більш активно нападати на людей через те, що вони, наприклад, як військові або як звичайні цивільні, знаходяться на вулиці, подорожують по траві або по якимось там місцевостям, де є велика кількість кліщів. Також однією з основних проблем внаслідок бойових дій можуть бути інфекції, які передаються через воду, оскільки порушення в водопостачанні може призвести до того, що люди будуть пити, можливо, не, неочищену воду або пити її з відкритих водойм, і це може призвести до таких небезпечних інфекцій, як холера, гепатит А, сальмонельоз, брюшний тиф, які передаються через воду. Тобто вода для них є основним фактором передачі, і військові дії дуже часто викликають порушення в водопостачанні до населення. Тому дуже важливо завжди дивитись на якість е, харчів та води, яку ви споживаєте. Якщо це консерви, вони не мають бути бомбажні, вони не мають бути прострочені. Якщо це вода, вона має бути хоча б або очищена, або як мінімум прокип'ячена, е, для того, щоб попередити розвиток оцих небезпечних інфекцій.
Науковці кафедри рекомендують бути пильними у теплий сезон до загрози кишкових інфекцій.
У теплу пору року завжди зростає частота захворюваності на різного роду кишкові інфекції. Але зараз в умовах війни ця проблема стає дуже гострою, тому що не завжди виявляється можливим дотримуватися правил гігієни, санітарних норм, особливо на тимчасово окупованих територіях і там, де ведуться активні бойові дії. Серед збудників кишкових інфекцій є організми з різних царств живої природи. Це і віруси, і бактерії, навіть найпростіші. От якщо ми кажемо за бактерії, власне, саме вони найчастіше викликають середньотяжкий і тяжкий перебіг захворювання, то тут ці інфекції можна розподілити на дві групи. Це харчові токсикоінфекції. Вони виникають, коли до організму людини в шлунково-кишковий тракт, наприклад, з інфікованою їжею або водою, потрапляють бактерії небезпечні разом з усіма їхніми токсинами або токсином, в результаті чого розвивається кишкова інфекція.
А інша група – це бактеріальні токсикози, коли, власне, людина отруюється не живою бактерією, а токсином цієї бактерії, який може міститися в продукті. До цієї групи можна віднести, наприклад, ботулізм, дуже небезпечна інфекція. Людина може отруїтися шляхом споживання інфікованої риби, частіше це солона і копчена риба, або шляхом споживання домашніх консерв. В першу чергу це консерви з грибів, тому що дуже часто там під шапинкою забиваються частиночки ґрунту, ми можемо це не помітити під час промивання. І коли ми цю консервацію заливаємо окропом, відповідно кришкою, там створюються безкисневі умови. А для збудника ботулізму це просто рай. Він обожнює ці безкисневі умови, і оті спори, які потенційно могли там міститися, проростають в живі бактерії і починають цей токсин продукувати. Точно така ситуація і в рибі виникає. От ніколи не раджу самостійно засолювати рибу і в жодному разі не купувати рибу в місцях стихійної торгівлі. Для цього є у нас спеціальні ліцензовані магазини. Навіть якщо ви е, самостійно виловили ту рибу, деякий час вона лежить мертва, ця риба. І от саме в цей період в кишечнику проростають спори цієї небезпечної бактерії. Риба їх з мулом може наковтатися у водоймі. І потім відбувається продукція цього токсину. Навіть якщо згодом ретельно вичистити цю рибу, промити, засолити, на жаль, цей токсин вже залишається в м'ясі. Він витримує і сіль, і високі, високі концентрації солі до вісімнадцяти відсотків, і тому людина може отруїтися. Небезпека в тому, що ці продукти не змінюють органолептичні властивості. За смаком, за кольором, за запахом. Це буде свіжий, свіжовиготовлений продукт. Іншою групою бактеріальних токсикозів є також стафілококові інфекції. От для багатьох це така цікава новина, тому що зазвичай стафілококи викликають інфекції шкіри, іноді респіраторного тракту, урогенітального тракту, але насправді це настільки всюдисущі мікроорганізми, от в науці їх називають убіквітарними, такими пантропними, і вони можуть викликати харчові отруєння також. Але не сам стафілокок живий викликає це отруєння, а його токсин, ентеротоксин. Найчастіше от в групі ризику знаходяться такі продукти, як тістечка з кремом, і якщо цей крем був виготовлений зі свіжих курячих яєць, або, наприклад, консерви в олії, свіжі салати, там потенційно можуть з повітря, наприклад, потрапити у ці стафілококи, напродукувати цього ентеротоксину, і людина може отруїтися. Дуже тяжка діарея, діарея в результаті отруєння цими ентеротоксинами. І в чому тут небезпека? Ці ентеротоксини, вони термостабільні. Навіть якщо продукт піддати термічній обробці, він не знешкоджується. Тому особливо влітку краще уникати споживання таких, таких продуктів.
А щодо ботулізму, то цей токсин знешкоджується при кип'ятінні через двадцять хвилин, але ж ми термічно не обробляємо солону або копчену рибу, або консерви, тому завжди існує ризик інфікуватися. Але в умовах війни найчастіше все ж таки виникають бактеріальні токсикоінфекції, наприклад, сальмонельоз, ешерихіоз, простими словами, отруєння кишковою паличкою, бактеріальна дизентерія або шигельоз. Також відомі інші е, харчові токсикоінфекції, але вони займають невисоку частоту серед захворілих. Також не слід забувати, що віруси викликають гострі кишкові інфекції, гострі гастроентерити. На першому місці, звісно, стоїть ротавірус, а саме ротавірус типу А. Відомо три типи, які патогенні для людини, в основному у нас тип А циркулює. І от всі ці інфекції, вони в першу чергу небезпечні для немовлят, для малих дітей небезпечні, тому що у них може виникнути смертельне зневоднення і врятувати часто виявляється неможливим. Діарея, блювота може виявитися смертельною внаслідок зневоднення. Також друге місце, до речі, після ротавірусної інфекції займає норовірусна інфекція, саповірусна інфекція. От я впевнена, безліч людей навіть не чули про такі інфекції. А насправді норовірус і саповірус, вони дуже схожі. Вони навіть належать до однієї родини каліцивіруси. В електронному мікроскопі як чашечки виглядають ці віруси. Але дуже небезпечні. Також астровіруси, навіть аденовіруси можуть викликати ці кишкові інфекції. Всі ці кишкові інфекції поєднує те, що у них схожі симптоми, тобто схожі клінічні прояви. В першу чергу це блювота, тобто інкубаційний період зазвичай займає декілька годин, ну іноді дві-три доби може бути. І тут такий момент, чим раніше розпочався, розпочалися симптоми після вживання інфікованого продукту, це означає, що важче буде захворювання. І чим пізніше, тим вірогідність того, що в легкій формі людина перенесе інфекцію. Так от, загальними симптомами є блювання, багаторазове блювання, це діарея. Причому цікавий такий факт, що для певних інфекцій характерний певний характер діареї. От якщо, наприклад, ми говоримо про ротавірусну інфекцію, якщо дитинка інфікувалася, то випорожнення будуть яскраво жовтого кольору. От якщо такі виявляються, вже слід запідозрити ротавірусну інфекцію. Також мама може помітити, а, от, власне, початок цієї інфекції після споживання молока грудного дитиною відразу розпочинається блювота або діарея. Справа в тому, що ротавірус, він інфікує ентероцити, це клітини в тонкому кишечнику.
І ентероцити, вони дуже важливі в нашому організмі, тому що вони продукують лактазу, цей фермент, який, цей фермент розщеплює молоко і допомагає йому засвоюватися, тобто, простими словами, лактозу розщеплює. І внаслідок того, що ротавірус вражає ці ентероцити, блокується вироблення лактази, і дитина, простими словами, не може перетравити молоко, в неї відразу блювота і діарея виникає. І, і також лихоманка, підвищується температура до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів, дитина роздратована, млявість спостерігається така. Якщо ми кажемо за сальмонельоз, в принципі, клінічні прояви схожі, але випорожнення у дитини будуть зеленого кольору, пінисті такі випорожнення кольору баговиння або жаб'ячої ікри, часто називають такий характер випорожнень. Якщо, наприклад, у дитини стався шигельоз, дизентерія бактеріальна, то в стадії, в гострій стадії хвороби випорожнення будуть як ректальний пливок, тобто невелика їх кількість можна помітити, і з домішками слизу, крові часто бувають такі випорожнення, це прям патогномонічно для бактеріальної дизентерії. Якщо це холера, на щастя, от у нас в місті вона не зустрічається поки що, то випорожнення будуть як рисовий відвар, водянисті, нестримні. Причому при холері навіть температури немає. Блювота може бути декілька разів, але навіть без нудоти. От ми знаємо, кишкові інфекції, вони супроводжуються ще нудотою перед блювотою, а при холері немає цієї нудоти. Ну, це такі особливості щодо кишкових інфекцій. Позитивна риса в тому, що ми знаємо, як захиститися від кишкових інфекцій. От здавалося б, від ковіду дев'ятнадцять ми також знали, як захиститися, одягати маски, мити руки, але все ж таки ковід дев'ятнадцять – це респіраторна інфекція. Причому цей вірус передається до аерозоль, за аерозольним механізмом, і часто маски нас не захищали. А от щодо кишкових інфекцій, ми знаємо, як захиститися. Перш за все, це треба мити руки. От всі ці інфекції, до речі, називають ще хворобами брудних рук. Перед тим, як сідаєте там вживати їжу, перед тим, як готувати їжу, після туалету, після того, як повернулися з роботи, з магазину або прийшли на роботу, перше, що слід зробити, це добре помити руки з милом, причому обробити всю поверхню рук щонайменше двадцять секунд, і під проточною водою ретельно змити ці потенційні інфекційні агенти, які могли туди потрапити. Також от у нас зараз весняний період розпочинається, вже з'являються комахи в квартирі, на кухні, тобто настав час ставити москітні сітки, тому що комахи також можуть переносити інфекційні агенти і бактерії навіть можуть переносити. Ми ж не знаємо, де перебувала ця комаха перед тим, як сісти на нашу свіжовиготовлену страву. Тому треба захищати свою квартиру від комах.
А також, коли ви готуєте їжу, наприклад, ріжете свіже м'ясо, для цього необхідно використовувати окремі ножі, окремі роздільні дошки. Тобто не можна просто так розрізати свіже м'ясо, потім ополоснути або обтерти ніж і приступати до нарізання свіжовиготовленого продукту або хліба, тому що там потенційно можуть міститися інфекційні агенти. От, до речі, безліч людей також вважає, що морозильна камера, вона стерилізує продукти. І в морозильній камері всі бактерії та віруси гинуть. Насправді це не так. Дуже багато збудників кишкових інфекцій, вони з легкістю витримують умови морозильної камери. От, до речі, сальмонели в м'ясі, в морозильнику можуть зберігатися понад один рік, і нічого з ними не відбувається. Якщо потім дістати то м'ясо і недостатньо термічно обробити, прожарити, проварити, то можна інфікуватися. А якщо, наприклад, для якоїсь страви вам треба проварити шматок м'яса вагою чотириста грамів, то вже доведено, треба його варити дві з половиною години, щоб повністю вбити там потенційних сальмонел, інших збудників кишкових інфекцій, які могли туди потрапити. Не слід забувати, що велику небезпеку становлять наші гаджети, телефони. Безліч людей полюбляє сидіти в туалеті з телефоном. І потім, навіть якщо ретельно миє руки, все одно на гаджеті залишаються ці ентеробактерії, які можуть спричинити в надлишку певні кишкові інфекції. Ми проводили такі дослідження, змиви з телефонів, з інших гаджетів і знаходили там безліч інфекційних агентів, у тому числі бактерії групи кишкової палички. Тим більш, коли ми потім використовуємо цей телефон, несемо його до ліжка або розмовляємо по телефону, тобто близько до ротової порожнини. Потім, наприклад, доторкаємося до губ, там, до слизових оболонок, і, звісно, з легкістю ці мікроорганізми можуть потрапити в шлунково-кишковий тракт. Якщо у вас спостерігаються якісь симптоми кишкової інфекції, необхідно негайно звертатися до лікарні або викликати швидку, тому що ця банальна, здавалося б, інфекція може виявитися смертельною, особливо для дітей, для яких зневоднення може стати фатальним.
Отже, уважно слухаємо поради фахівців-мікробіологів, будемо обережні. Це буде і нам, і нашим близьким на користь. До побачення!